Йоу, всім привіт! Сьогодні буде дуже відверте відео. А ми поговоримо про невзаємну симпатію та розчарування в людях. Думаю, кожен з нас хоч раз переживав щось подібне. Це не найприємніше почуття, але я хочу поговорити про те, як пережити це та не застрягнути в негативних емоціях. По-перше, хочу сказати, що такі ситуації — це нормально. Вони трапляються навіть з тими людьми, які здаються супер упевненими в собі. Я знаю, що іноді здається, ніби із тобою щось не так, раз тебе не вибрали. Але це не так. Люди не завжди можуть відповісти взаємністю, і це не означає, що ти якась не така. Вони просто відчувають інакше, і це нормально. Те ж саме стосується розчарування в друзях чи знайомих. Ми іноді помиляємося в людях, і це частина життя. Окей, а тепер поговоримо про речі, які тільки ускладнюють ситуацію. Перше, це не звинувачуй себе. Це не означає, що ти якась недостатньо хороша. Це просто знак, що людина не для тебе. Друге, це не намагайся привернути увагу штучно. Якщо тобі хтось не відповів взаємністю, не варто змінювати себе тільки для того, щоб сподобатись. Це не дасть щастя. Третє, це не зациклюйся. Переглядати їхні соцмережі, слухати сумні пісні, перекручувати в голові всі моменти. Це тільки продовжить біль. Добре, а давай тепер поговоримо про те, що дійсно допомагає. Переключи увагу. Коли ми чимось зайняті, ми менш думаємо про погане. Нове хобі, серіал, книга, малювання, спорт, що завгодно. Обговори це. Не тримай це у собі, поговори з другом або навіть запиши свої почуття у щоденник. Нагадай собі, хто ти є. Напиши список речей, які тобі подобаються в собі. Коли ми зациклюємося на тому, що втратили, ми забуваємо про свою цінність. Дозволь собі прожити цей момент. Якщо хочеться плакати, плач. Головне запам'ятати, що це тимчасово. Я знаю, що розчарування може дуже боліти, але це не завжди. Колись ти подивишся назад і зрозумієш, що це був просто один із етапів твого життя. Якщо тобі знайома ця ситуація, пиши в коментарях, як ти переживала такі моменти. Давайте підтримувати один одного. Дякую, що подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Бережіть себе. Пока!